Слов'янськ отримав нового побратима. Місто Самбір є одним із культурних, туристичних і військових центрів Львівщини і п'ятим за населенням містом у Львівській області. Делегація з мальовничого Самбору прибула до Слов'янська 8 квітня. За цей час представники влади, медицини та освіти зуміли дещо вникнути у систему управління Слов'янськом та у нюанси інфраструктури. Кажуть, проблеми як і на Донеччині, так і у Львівщині ідентичні. Різниця незначна, тому співпраця між містами може принести добрі результати.
Перспективи співпраці, те, що ми сьогодні підписали протокол намірів між громадами наших міст. Я думаю, що на сьогоднішній день Європа дивиться на те, щоб допомагати Україні. І коли у нас буде такий договір вже про співпрацю наших міст, ми зможемо писати спільні проекти в області освіти, в області медицини, в області комуналки. Ну і ясна річ, що на сьогоднішній день ми бачимо, що нас всіх інтересує енергозбереження не тільки в Україні, але і в наших громад. І обов'язково в тому напрямку ми будемо працювати, щоб це є і заміна котлів, це і заміна вікон, це і заміна фасадів, дахів, дверей. В цьому напрямку треба дуже багато працювати з комунальниками, щоб Європа допомагала нам, щоб ми не були залежні від російського газу, як є на сьогоднішній день.
Результатом першого знайомства керівників двох міст стало підписання протоколу намірів, після чого управлінці та менеджери двох міст визначатимуть спільні напрямки дій та складатимуть договор про співпрацю. Імовірніше за все, пунктами договору можуть стати спільні проекти Самбору та Слов'янська для участі у європейських грантових проєктах та програмах.
Ми на сьогоднішній день маємо вже 13 партнерів міст-побратимів в Польщі. На сьогоднішній день у нас є міста-побратими і в Венгрії, і в Словаччині, і в Хорватії, в Італії. Працюємо зараз з німцями. І сьогодні Європа хоче, щоб поєднати Схід і Захід. Обов'язково, якщо ми будемо писати такі проекти спільні, то Європа буде нам допомагати. Все. Європа на сьогоднішній день не дивиться на те, який може бути проект. Ми будемо йти до них, будемо шукати різні проекти, будемо дивитися, на які напрямки виділені гроші, будемо писати проекти. І думаю, що у нас буде більш перспектив в майбутньому стати переможцями грантів тих проєктів.
На знак започаткування дружніх відносин представники міст обмінялися подарунками та привітаннями. Окрім того, пообіцяли, що вже найближчим часом приступлять до реалізації спільних проєктів.
Співпраця між нашими громадами буде базуватись на засадах партнерства, поваги, дружніх стосунків, а також у бажанні спільного співробітництва, яке відповідатиме потребам та можливостям міста Слов'янськ та міста Самбір. І це вам.
Так, тепер сюди покладемо і ще раз обміняємось. Під ваші бурі оплески.